Ось тільки подивіться, як він красиво виглядає. Всі осінні кольори. Дуже смачний салат. Не могла не поділитися з вами рецептом цього салату. Це салат з печерицями і болгарським перчиком. Це виходить дуже смачно. Я уже усе тут підготувала, швиденько вам розказую, ну і показую. Одна велика цибулина, я її нарізаю. Нарізаю ось так в перо. Кидаю цибулю в миску, там, де буду вимішувати салат. Чайна ложка цукру і цибульку добре розминаю. Так добре розминаю, щоб вона пустила сік. Пів кілограма печериць відварила у підсоленій воді. Печерицю купую в А Т Б. Вода закипіла, кидаю чайну ложку солі, кидаю печериці, булькають п'ять хвилин. Процідила, розрізала на чотири частинки. Але дивіться, дуже гарно, коли можна вибрати печерички і такі малесенькі. Тоді відварюєш, боже, вони так вже гарно дивляться в салаті. Все, вони охололи, перекидаю в миску. Тоненькою соломкою нарізала два болгарських перчика, жовтий і червоний, дуже так гармонійно, красиво будуть дивитися в салаті. Перекидаю. Зелень, будь-яка, яка у вас є. В мене петрушка, звичайно, ще наскубла на городі. Великий такий зубчик часника натираю. Якщо у вас маленький, додайте два-три. Сюди він дуже пасує. Для заправки столова ложка соєвого соусу. Я додаю тільки столову ложку, бо ще буду додавати трішки солі, приблизно пів чайної ложки. За бажанням додайте дві столові ложки соєвого соусу. Чорний перчик теж приблизно пів чайної ложки. Гірчиця, звичайно, ось така в зернах. Я додаю дві повних чайних ложки. Замість цукру, за бажанням, можна додати чайну ложку меду. Дивіться, у мене лимонний сік закінчився і забула сьогодні купити лимон. Тоді я сьогодні використовую столову ложку оцету. Ось такий звичайний столовий оцет. І пару столових ложок запашної олії. Ну, звичайно, ви ж сюди можете додати оливкову, ріпакову, тобто, яка у вас є. Тому що я в супермаркеті пару раз купувала оливкову олію, вона була така гірка, що я більш там і не купую. Так що все, заправили салат, все добре перемішую. М-м-м. Шкода, що камера не передає вам цих запахів. Обов'язково готуйте. Це дуже простий, доступний салат. Хай він пару годин промаринується. Ну, це дуже і дуже смачно. Ви мене в коментарях питаєте, ну чого у вас завжди смачне? Ви завжди так присмакуєте, так ви наганяєте апетит. Таке вже у вас завжди смачне. Я вам відкрию секрет. Я просто готую ті страви, які дуже мені подобаються. Те, що мені не подобається, я таке не готую. Тому готуйте, і хай вам все вдається, і хай вам все смакує.